Дивимось з вами, робимо розклад закінчення війни. Покажіть, будь ласка, нам, чи буде кінець війни. Коли нам чекати цього українцям? Ні, мої любі, скоро цього не чекайте. Скоро закінчення не буде цього. Є шанс, що щось здвинеться у вересні. Ну, це маленький шанс тільки. Його не використають. Його не використають, буде багато ракет, буде багато і допомоги буде багато, і обстрілів у нас буде багато. Е, і йдуть якісь документи, вже йдуть, плануються. Але ні, закінчення кінця ще нема. Но є шанс е, у вересні. Дев'ятий місяць, да, це вересень. От якщо його не використають, цей шанс, а його якби показують, що не використають, то ну, на рік ще точно готуємося триматись. Ось так, любі мої. Але все буде Україна.